Доброго ранку! Я вітаю всіх, хто любить Україну, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас такий незвична така буде смакота, як із самого невеличкого кількості м'яса нам накормити всю сім'ю. Ну, в такому, у всякому разі, якщо навіть не накормити, то зробити такий перекус, ситний перекус для всієї сім'ї без великих затрат. Що нам для цього потрібно? Потрібен нам отакий нарізний батон. Потрібен нам фарш. Я розморозила його, зовсім його тут зовсім, зовсім, зовсім мало. Отака вчорашнє картопляне пюре залишилось. Олія для обжарки, одне яйце, одна невеличка цибулинка ми натремо на терці. І такі нам потрібні спеції. Третя частина чайної ложки солі, третя частина меленого чорного перцю, також третя частина чайної ложечки сушеного чеснику і хмелі сунелі. Це хто вже на ваш розсуд, які спеції ви любите, такі додасте. Отак, оце все, що нам потрібно. Потрібна сковорідка така під кришкою. І зараз ми почнемо готувати. Так, з чого ми розпочнемо? Розпочнемо ми із змішування фаршу. Беремо цей фарш, у нас був розморожений, я з вечора його дістала. Отак. Розморозила його, його зовсім, зовсім, зовсім мало. Додаю сюди пюре, теж зовсім мало. Із такої кількості фаршу, взагалі, ну що ми можемо зробити з такої кількості фаршу? Сюди додаємо, тремо на дрібну таку терочку цибульки. Зовсім невеличку цибульку. Зовсім-зовсім. Ось так. Вбиваємо сюди яйце. Ось так. І додаємо сюди всі спеції. Уже зарані змішуємо і сипемо. Ніколи не сипемо спеції на одне місце. Тому що, як би ми не старались розмішати його до кінця, ми не зможемо. Ось так. Гарненько так розмішуємо, щоб картопляне пюре добре змішалося.
Це може бути не обов'язково картопляне пюре, це може бути залишки любої каші, яка у вас залишилася каша від учора. Зовсім мало її, викинути ви її не можете, а застосувати не знаєте, куди таку маленьку кількість. От я вам подаю такий. І залишаємо це, на декілька хвилинок, щоб воно подружилося. Так, я розрізала навпіл шматочки батона. І тепер підпалюємо газ. Нам треба, щоб він гарненько розігрівся. Сковорідка, щоб розігрілася. Наливаємо сюди достатньо так олійки, щоб вони гарненько обсмажувались. Нам потрібна буде кришечка. І ось так ми поки готуємо таку смакоту. Беремо такий на хліб, намазуємо на хлібчик. Оце, що ми приготували цю суміш. До речі, дуже смачно, якщо взяти, замочити геть зовсім, зовсім небагато просто сухої манки сирої і залишити на декілька хвилин, щоб вона набухла. Але тоді потрібно 2 яйця. Отак. Намазуємо так акуратно, ретельно, щоб воно пристало. Нам треба прижати його, щоб воно пристало. І отак ми намазуємо всі наші гріночки. Не дуже товстим шаром, сантиметр, не більше, щоб воно встигло все пропектися. Ось так. Із такої кількості фаршу, тут було грам 150, не більше. Ну, що можна таке зробити, щоб накормити сім'ю, коли діти бігають поряд, їм щось треба вкинути в рот, або чоловік прийшов з роботи і чекає обіду, і щось треба вкинути в ротика. Ось це прийде така смакота прийде нам на виручку. Ось так розігрілася сковорідка. Ми прикручуємо тепер газ. Все. І перевертаємо фаршем донизу. Отак. Ось так. Тому що нижня частина підсмажиться дуже швидко, а нам потрібно, щоб пропікся добре фарш. Ось так. І обов'язково накриваємо кришкою. Поки воно смажиться, а ми продовжуємо намазувати Шматочки батона. Найліпше сюди підходить це хліб уже зачерствілий. Коли хліб зачерствів, він тоді гарно тримається. О, ось так. Добре-добре примазуємо і придавлюємо. Все зайве прибираємо, щоб у нас вони були такі акуратні. Так, і дивимося, що в нас тут. Ой, стріляє. Бачите, як гарно підсмажується? Ось так. Тут фарш змішаний, курино-свиний. Тому швидко і не товстий шар просмажується дуже швидко. Ось так. Я просто вдохновляю вас на це і даю вам таку наводку, щоб ви експериментували, не боялися. Залишився черствий хліб, не викидайте. Залишилося жменька фаршу, не викидайте. Залишилося, коли фаршу малесенька дрібочка, ви не знаєте, куди там її діть. Ось приготуйте. Якщо залишилось трошки кашки, трошки там картошки у вас, і ви не знаєте, що робити, то я вам показую, що з цього треба робити. Ось уже вони готові. Тільки будьте обережні, бо стріляє. Ось так. Якщо боїтеся, можна буквально ще на декілька хвилиночок. Ви подивіться, як гріночки вже підрумянилися з цієї сторони. І ще буквально на хвилиночку можете перевернути знову на ту саму сторону, де м'ясо. Хоча це не обов'язково, тому що під закритою кришкою температура велика, воно все добре просмажується. Ну, щоб для страховки ще одну хвилиночку. Все. Вона добре розкалена, олія тут і під кришкою, під закритою, все добре просмажується. І ось так ми будемо жарити всі ці гріночки. Тоді я покажу, скільки їх вийшло з такої кількості, які вони. Повірте мені, тут так смачно пахне, прямо натуральними смачними домашніми котлетами. Дивіться. Це друга сковорідка. Одну ми вже зняли. Це вже друга партія. На підході, ось тут дивіться, третя партія я вже зробила. Третю таку. Трошки поправляємо олійку. Дивіться, ще 6 штук у нас на сковорідку лягає 6 штук. Ще дивіться, є у нас залишився фарш, гляньте, і ще на декілька шматочків.
Ну, я вважаю, що це дуже економно і дуже смачно. І ситі будуть всі і дуже-дуже довольні. Так, це у нас обжарюється четверта сковорідка із грінками. Дивіться. У нас 4 сковорідки по 6 штук. Тут 5, тому що я цю більшу поклала вже залишок, бо якраз залишок батона і залишок фаршу. Вийшло, вважайте, 24 отакі повноцінні шматочки хліба з котлеткою зверху. В дорогу, якщо ви їдете в дорогу, це просто такий універсальний суперський перекус. Якщо у вас родина, у вас двоє діточок, четверо вас, і ви їдете в дорогу, 24 штуки, це вам хватить по 6 штучок отаких смачних з'їсти гріночок і запити простою водою. Це вам дуже такий, гляньте, яка велика гірка, гляньте. І це ще не всі, зараз я останнє ще витягну, чи зніму з сковорідки. Це смачно, ситно. Якщо ще докласти зелень або зверху помідора, уже тепер покласти, це взагалі смакота. Я помідор не клала, щоб воно мені не розкисло. Отак. Ви подивіться, експериментуйте. Я благословляю вас, і хай Господь благословить вас і дарує мир вам. Дивіться, вже вони гарно підсмажені. Я ще на хвилинку переверну їх. Ось так. Буквально на одну-одну хвилиночку. Ось так. І все. Навіть виключаю газ, вже виключаю, хай ще на гарячій сковорідці хвилинку потримається і знімаю. Отак. Готуйте, пробуйте. Не бійтеся експериментувати. Хай Бог благословляє вас. Я вірю, що ми з вами ще зустрінемося на моєму каналі. Кухня з кишені і справи домашні в різних рубриках. Я дякую вам за те, що підписуєте, за те, що підтримуєте. А хто не підписався, прошу підписуйтесь, тому що я глянула в аналітику, а там 70% перегляду без підписки. Тобто ви дивитесь, а не підписуєтесь, тим самим ви не підтримуєте. Зараз для українських блогерів, які розпочинають свою діяльність, зараз це такий важкий час і хочу підтримувати своє українське, українську мову. Це дуже-дуже навіть важливо. Так що хто заходить, дивиться, підписуйтесь, будь ласка, діліться. І будемо разом з вами готувати і радіти. Ось так. Ось така, дивіться, яка величезна гора. Дивіться. Це повністю може наїстися ваша сім'я, а якщо дітки, в вашому дворі багато діток, і сусідські бігають, і всі хочуть щось вкинути в ротика, будь ласка, експериментуйте, пробуйте. Я буду тільки рада, що ви заходите на мій канал, що ви підтримуєте мене.
А з вами, як завжди, я, Любов Федюкевич, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». Смакуйте, дякуйте Господу за все. Разом чекаємо перемогу.